Є?
Все є.
Так, так, можемо починати.
Так, колеги, починаємо. Починаємо засідання постійної комісії Ж К Х та дорожнього господарства. У нас перший пан Самілик, прошу. У нього два рішення.
Доброго дня, шановні члени комісії. Департаментом благоустрою ще підготовлено два проекти рішення виконкому. Просимо розглянути та підтримати. Про надання дозволу О К Ж Б К «Респект» на тимчасове перекриття проїзної частини по провулку Південному. Це для обслуговуючого кооперативу на тимчасове перекриття для виконання будівельних робіт з п'ятого десятого двадцять четвертого по п'яте нуль четверте двадцять п'ятого року.
Колеги, є питання по цьому рішенню?
Ну, хай працюють.
Ні, ставлю, ставлю на голосування. Прошу визначатися. Дякую.
Дякую. І ще одне. Про надання дозволу товариства Єлрінд Компані на тимчасове перекриття внутрішньоквартального проїзду по проспекту Науки. Проїзд між, будинку, між будинком сто шістдесят сім та сто шістдесят дев'ять на термін з дванадцятого десятого двадцять четвертого по дванадцяте нуль четверте двадцять п'яте, також для виконання будівельних робіт. Просимо підтримати.
Є питання, колеги? Нема? Тоді визначаємося, ставлю на голосування. Дякую. Все?
У мене все.
До побачення. Радий був вас бачити. Наступний у нас хто?
Водоканал.
Водоканал.
Комісії оригінал просто привезли. Інвестпрограму минула комісія п'ятницю ми доповідали.
А що, не було?
Не було оригіналу.
Я, я що кажу?
Да, да, да.
Було не було. Я ми голосували.
Так?
Тільки в мене нічого не було.
А чому ви зараз підходите?
А оригінал був Руслан
Почати процес.
Тільки забрали, да.
Я розумію, що це засідання було, можна, щоб була пані Тетяна, будь ласка.
Чекаємо.
Добрий день. Е, Фінансовий департамент. У нас е, чотири питання з один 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 чотири порядку денного. Е, Перше питання – внесення змін до бюджету. Е, На в проєкті рішення пропонується перерозподілити бюджетні кошти у розмірі двісті вісімдесят три і шість мільйонів гривень у зв'язку з тим, що головні розпорядники вже визначилися окремими видами робіт, вже проведені тендери і є о, обсяги робіт, які не будуть викор- використані до кінця року, тому вони будуть, пропонується їх перерозподілити. Е, сімдесят сім і сім мільйонів гривень пропонується направити департаменту благоустрою на поточний ремонт доріг, тротуарів, і на е, утримання зелених насаджень, на, на полив. Е, п'ятдесят мільйонів гривень на департаменту з питань самоорганізації населення на капітальний ремонт е, сорока семи ліфтів в житлових будинках О С Б Б і Ж Б К. А, а, двадцять мільйонів гривень департаменту житлового господарства на поточний ремонт п'ятнадцяти ліфтів, е, одинадцять і вісім мільйона гривень на капітальний ремонт житлового будинку за вули- по вулиці е, провулок Героїв Крут, будинок два. одинадцять і вісім мільйонів гривень для департаменту з питань самоорганізації населення. Е, Комунальному підприємству розвиток території міста на м, придбання, улаштування, благоустрій дитячих спортивних майданчиків двадцять один мільйон гривень. Крім того, тридцять мільйонів гривень по, по п'ять мільйонів гривень на благоустрій території районів. Кожному району по п'ять мільйонів. Е, десять мільйонів департаменту парків, з них один і один мільйон гривень на а, очищення га- газонів, квітників е, комунальному підприємству «Парк культури і відпочинку» е, Придніпровський і вісім і дев'ять мільйонів гривень комунальному підприємству «Міська інфраструктура» на е, озеленення території парку, відновлення асфальтового покриття і виконання робіт з благоустрою. І крім того, у нас е, двадцять два і три мільйона гривень передбачено на е, оплату праці працівникам органів місцевого самоврядування у зв'язку з тим, що з першого травня було підвищено а, а, посадові оклади, м, там двадцять три мільйони. Це усі, всі по- ві- весь перерозподіл. А ні, ви- вибачаю, тридцять мільйонів гривень ще комунальному підприємству «Дніпровський електротранспорт» для м, здійснення перевезень уч-, учнів е, до навчальних закладів.
Угу. Колеги, усі чули, є якісь запитання?
Нема.
Нема. Ну, тоді пропоную підтримати це. Хто за це? Голосуємо. Дякую.
Дякую. Е, Это в- е, наступне один два внесення змін до програми соцекономрозвитку. Е, Департамент капітального будівництва у нас відмовляється від значних обсягів коштів. Е, Зменшуються видатки по реконструкції вулиці Ліварної, мінус тридцять чотири мільйона двісті. На реконструкцію площі Успенської, мінус дев'ять мільйонів двісті. Реконструкція шляхопроводу через залізничні колії проспект Слобожанський, мінус мі- чотири мільйона триста. Е, На, були передбачені кошти як співфінансування до субвенції з державного бюджету для реконструкції будівель комунального закладу Дніпровська міська клінічна лікарня номер шість. У нас е, субвенція надійшла в менших обсягах, чим ми в бюджеті запланували на, на ці роботи. Мінус три, тридцять і чотири мільйона гривень. Пропонується ска- скоротити ці кошти.
Ну, це е, по департаменту екології з- на десять мільйонів гривень скорочуються видатки, передбачені на будівництво комплексу раціонального використання та зберігання побутових відходів правобережної. Мінус десять мільйонів гривень.
У вас Маринчук ще не засідав?
Сьогодні о чотирнадцять нуль нуль.
Угу. Так, це скорочення.
Так, да, це по, по програмі соцекономрозвитку в основному скорочуються видатки.
Колеги, є якісь запитання?
Будемо економити.
Це ж не економія, це, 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 це скорочення і перерозподіл.
Ну, ми вже їх перерозподілили, що
Так, нема більше питань? Ставлю на голосування. Дякую. Де це рішення?
е,
Де воно?
програма, це ж програма соцекономрозвитку.
Оце ж? А соціальна економія. Угу.
Наступне питання один і три, один і чотири. Це питання, як м- вноситься, е, а воно взаємосв'язано.
Тільки по одному. Ну, це ж два, це ж два рішення, ми повинні голосувати.
Ми, так, так, один три. Е, Про здійснення, е, внесення змін до рішення про здійснення запозичення е, до бюджету Дніпровської міської територіальної громади. У лютому місяці було погоджено е, здійснення запозичення е, у двох банках по триста мільйонів гривень в Ощадбанку і Укрексімбанку. У зв'язку з тим, що департамент житлового господарства, він провів вже, жи- вже тендерні процедури, і виявилося, що є в- можливість на сто тридцять п'ять і п'ять мільйонів гривень, які вже погоджені Міністерством фінансів, і банки нас вже прокредитували. І, м, можливо на цю суму додати ще три об'єкта і виконати роботи з капітального ремонту і утеплення фасадів, для того, щоб ці кошти не повертати. Тому було де- м, за пропозицією департаменту житлового господарства було до- додано три об'єкта. Це житловий будинок по вулиці Калинова, дев'яносто шість, е, будинок дев'яносто вісім і житловий будинок дев'яносто по проспекту Слобожанський. Е, в- Додатково мо- можливо виконати за за рахунок цих коштів роботи над ці- по цим трьом об'єктам.
Колеги, що ви затихли всі, а? А як вибрались ці об'єкти?
Е, Департамент житлового господарства нам лист написав, Пайфер, е, да, і запропонував ще додатково на цих об'єктах виконати роботу.
Ага, ось там. Добре. Колеги, ніхто не заперечує? Ні? Пайфера нема, жаль. Ставлю на голосування. Дякую. І наступне рішення.
Э, во- на- Это два банка, эти э, объекты. Один объект через Ощадбанк и
Ми не можемо зразу два голосувати. Нам треба тоді там.
так, по, по Ощад, Ощадбанку у нас додається
Тільки що ми чули пояснення стосовно зразу двох рішень. Вони з собою пов'язані. Тому зараз для того, щоб ми їх могли проголосувати окремо, давайте ви зачитаєте рішення один, як воно в порядку денному яке.
один три. Оно, воно однаково ж називається.
один.
Про здійснення запозичень до бюджету Дніпровської міської територіальної.
Це один три, один чотири чи як, да?
Так, да, да, в- е, різниця тільки в номерах.
Ну, давайте. От давайте з цим номером, потім з цим номером.
Так, про внесення змін до рішення міської ради від двадцять першого нуль другого двадцять четвертого року номер чотири дроб сорок сім про здійснення запозичень до бюджету Дніпровської міської територіальної громади у дві тисячі двадцять четвертому році.
Добре, колеги, прошу підтримати. Угу, дякую. І наступне читайте чотири.
І наступне рішення про внесення змін до рішення міської ради від двадцять першого нуль другого двадцять четвертого номер п'ять дроб сорок сім про здійснення запозичення до бюджету Дніпровської міської територіальної громади.
Колеги, прошу підтримати. Угу, дякую. До побачення.
Дякую.
Хто у нас наступний?
Добрий день.
Добре.
Департамент політики міської ради.
Чуть голосніше.
Добрий день.
О.
Департамент гуманітарної політики Дніпровської міської ради. Просимо підтримати е, проекти рішень міської ради чотири три. Це внесення змін до рішення міської ради номер вісімдесят чотири дріб п'ятдесят три, прийняте в минулому місяці, про організацію освітнього процесу в закладах освіти, підпорядкованих Департаменту гуманітарної політики. Тут ми доповнюємо його під пунктом чотири п'ять в редакції «Організувати харчування з урахуванням плану розміщення здобувачів освіти». Це йдеться про заклади загальної середньої освіти. Просимо підтримати.
Ні, я нічого не зрозумів.
Ви не зрозуміли.
Що?
У нас в минулому місяці було прийнято рішення міської ради.
Це я зрозумів. Які...
Добавляємо пункт «Організувати харчування дітей з урахуванням плану розміщення». Тобто у нас є план. Є школи, які мають укриття, є школи, які не мають укриття.
Так.
І ми їх пооб'єднували. Ті, що без укриттів, підселюємо, грубо говоря, туди, де є укриття.
Угу.
І тепер додали пункт, ну, щоб уже все було так.
Щоб харчувати.
Щоб діти не були голодні, правильно?
Щоб діти не були голодні. Так.
Колеги, є запитання по цьому? Ставлю на голосування. Дякую.
Дякую.
А коли у вас профільне засідання?
Зараз на десять.
Так.
Так, про і ще один проект рішення чотири два. Це подібний про школи. Таким чином ми склали план розміщення дітей в закладах дошкільної освіти. Тобто ті садочки, які не мають укриттів, таких сорок чотири, на сьогодні ми тимчасово розміщуємо в садочках, де є укриття. Ну і пишемо про те, що
А скільки тих дає укриття?
На сьогодні таких вісімдесят, до кінця року календарного ще двадцять, тобто сто на кінець календарного року буде таких садочків.
І тоді двадцять будуть підселятися, так?
Ну, ми їх передбачаємо також, тому що деякі от уже вересень, жовтень будуть завершені. От. І є такі садочки, п'ять садочків, які не мають укриття, але, скажімо, через паркан школа або садочок з укриттям.
Угу.
Тому вони у себе заняття будуть проводити, відпочивати, а якщо тривога, переходить. І є деякі садочки, які, ну, як ми вже територіально не розглядали, ну, далеко знаходяться. І зрозуміло, що ми розміщували дітей з урахуванням місць в укритті посадкових. Тому, ну, фізично у нас от на сьогодні двадцять шість садочків поки що дистанційно буде. Ну, а там будемо дивитися, можливо, ще ситуація зміниться. Але на загал ми пишемо, що це у нас освітній процес за змішаним режимом, тобто очна і дистанційна форма. Уже залежить від керівника, як ситуація.
Добре, колеги, є запитання до цього? Прошу підтримати. Дякую.
Дякую. Побачення.
До побачення.
Департамент адміністративних послуг.
Давайте по одному.
Так, рішення три дев'ять про включення об'єктів нерухомого майна комунальної власності до переліку другого типу. Включаємо п'ять об'єктів. Передаємо під державні органи, один під спортивну школу.
Колеги, давайте підтримаємо це рішення. Це технічне рішення.
Потім три десять про внесення змін до рішення міської ради про приватизацію об'єктів. Також додаємо п'ять об'єктів. Один із них по аукціони, аукціону, інші по викупу. Орендарі виконували всі умови по договору.
У вас є профільна комісія?
Профільна комісія вчора все підтримала, але підписувати буде сьогодні після обіду десь.
А чого не підписали?
Бо в Zoom ми, у нас комісія була.
А зачитайте адреси, які без аукціону.
Без аукціону тільки один, прос... а, чотири. Значить, вулиця Січових Стрільців, будинок дев'ятнадцять, приміщення три, чотири, вулиця Акінфєєва, будинок чотирнадцять, вулиця Висоцького, будинок чотири, приміщення тисяча один і вулиця Сумська, будинок двадцять дев'ять, приміщення сім.
Колеги, це список приміщень, які будуть приватизовуватися без аукціону.
Ні, да, да, викуп.
Є якісь запитання? Викупатись без аукціону по цим приміщенням? Нема? Ну, тоді давайте підтримаємо. Комісія профільна, да? Так, підтримує.
Вона підтримала, просто сьогодні після обіду буду підписувати. Дякую вам велике.
Доброго дня, продовжую департамент адмінпослуг. Наступне рішення у нас три сімнадцять про внесення змін до рішення міської ради від двадцять четвертого року сімдесят два дроб сорок шість. Передаємо об'єкту державну власність і доповнюємо об'єкт передачі кадастровим номером земельної ділянки.
Колеги, прошу підтримати. А, дякую.
Дякую.
Так, профільна була, да?
І
Так, теж.
да, профільне наше рішення всі підтримала, візувати буде сьогодні. Продовжуємо. Наступне рішення з четвертого розділу чотири дев'ять про припинення процедури ліквідації комунального підприємства «Спеціалізована ремонтно-будівельна дільниця», зміну його найменування та затвердження статуту у новій редакції. Підприємство буде називатися «Дотик», підпорядковується Департаменту молодіжної політики та національно-патріотичного виховання. У нас є представник цього департаменту, він може пояснити, чим буде займатися це підприємство.
Колеги, вас цікавить, чим буде займатися це підприємство?
Так, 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 добре, пусть поясне.
Да.
Добрий день, шановні члени комісії. Рафаель Кіжнер, представник Департаменту молодіжної політики, створюється комунальне підприємство «Дотик» Дніпровської міської ради, яке буде працювати в сфері залучення інвестицій до структур, підпорядкованих Дніпровській міській раді, для покращення комунікацій з міжнародними організаціями, донорськими.
Так, що таке в сфері залучення інвестицій?
В місті Дніпрі працює багато міжнародних донорських організацій, які проводять свої програми.
Наприклад.
Наприклад, програми покращення освітніх втрат, наприклад, програми покращення позашкільної освіти, молодіжної роботи, створення освітніх просторів, покращення умов в укриттях. Але цим структурам складно комунікувати з міськими структурами, тому що немає відповідної структури міської ради, яка би займалася цим напрямом. Тому пропонується створити таке комунальне підприємство, яке буде комунікувати з цими міжнародними організаціями і допомагати їм у співпраці з підпорядкованими структурами міської ради.
Добре.
Класно, да?
А, а, а без створення підприємства ніяк, іншим нельзя доручити ці функції, ні?
Ну, така позиція керівництва була, щоб створити комунальне підприємство, і вже працівники цього комунального підприємства представляли інтереси і комунікували з цими міжнародними організаціями.
Ну, колись була тенденція скорочувати кількість підприємств комунальних, а зараз як гриби після дощика.
Так, колеги, давайте кожен визначається сам, я утримуюсь від цього, там, ставлю на голосування, пусть кожен сам визначається. Хто за, два за, три за, чотири за. Рішення прийнято.
Дякую.
Дякую.
Ох.
Сейчас?
Доброго дня. Департаментом гуманітарної політики підготовлено проект рішення про закріплення на праві оперативного управління за М К З К Дніпровська дитяча музична школа номер дванадцять об'єктів нерухомого майна. Це рішення три точка три, перепрошую, зразу не сказала. В дев'яносто восьмому році рішення міської ради на баланс музичної школи номер дванадцять було передано приміщення за адресою проспект Науки сто шістдесят дев'ять, це колишня, колишній проспект Гагаріна. І зараз ми готуємо рішення, щоб передати це, ці приміщення в оперативне управління для, на, на цьому закладу. п'ятсот квадратних метрів – це для перший поверх для організації освітнього процесу, і сорок чотири і шість підвальне приміщення для обладнання найпростішого укриття. Будь ласка, прохання підтримати.
Є якісь запитання? Ну, давайте підтримаємо це рішення.
Дякую.
Я теж за, я теж за.
Добре.
Спасибо.
Наступне слово.
День.
Добре.
Пункт чотири один порядку денного.
Так прям на ходу.
Департамент забезпечення діяльності міської ради, Катерина Проценко. Пункт чотири один порядку денного. Внесення змін до структури міської ради, загальної чисельності працівників, а саме на прохання управління архівної справи пропонується додати їм одну штатну одиницю головного спеціаліста організаційно сектору організаційно-кадрової роботи, а саме ця особа буде займатися матеріально-технічним забезпеченням діяльності управління.
Завхоз.
Умовно кажучи, так.
Колеги, є якісь запитання? Ну, давайте підтримаємо.
Щиро дякую.
Дякую, шановні колеги. А хто з профільного?
Мельников.
Він теж ще не засідав?
Ні.
Що?
Сьогодні о десятій очікуємо.
Ніхто не хоче засідати.
Дякую.
Дякую.
Добрий день, Департамент інноваційного розвитку.
Присаджуйтесь.
Три рішення. Пункт три сімнадцять порядку денного – це про надання дозволу ка пе ДМЕСКа на передачу на баланс Департаменту гумполітики Дніпровської міської ради генератори з огороджувальними конструкціями. В рамках інвестиційної програми підвищення енергоефективності були встановлені ці генератори за кошти грантові, надані фондом Е Ф П.
Інвестиційний грант для підвищення енергетичної безпеки. В минулому році ми його отримали, в цьому році установили, зараз передаємо.
А де, де вони фактично встановлені?
Фактично вони розташовані на об'єктах третього, четвертого етапу інвестиційної програми. Це дитячі садки нашого міста.
Прошу підтримати, колеги. А як гуманітарна поли- політика буде їх обслуговувати?
За допомогою комунального підприємства «Міськсвітло» вони будуть, ну, вони як належний балансоутримувач приймуть, а далі вже будуть обслуговувати за допомогою ка пе.
Ага. Мгм.
Так, наступне рішення, це був грант двадцять третього року. В цьому році планується отримання ще одного гранту в такої ж сумі два мільйони євро для придбання генераторів та котлів для забезпечення енергетичної безпеки ще на чотирнадцяти об'єктах бюджетної сфери міста. Також це будуть дитячі садочки та школи. І тому потрібно надати, це пункт один шість порядку денного, пробачаюсь, про надання дозволу ка пе ДМЕСК на отримання гранту. Це наступний інвестиційний грант в рамках цієї ж програми інвестиційної.
Є запитання?
А як можна не, як можна не дозволяти отримати грант? Це ж безкоштовні гроші з Європи.
А так.
Дивіться, на,
два, два мільйони євро?
два мільйони євро. У нас був за, укладений кредитний договір та договір гранту. В рамках цього договіру гранту у нас початкова була сума фінансування п'ять з половиною мільйонів євро, а потім ми додатково. І для того, щоб, ну, внести зміни до договору гранту, потрібно надати дозвіл на отримання гранту. Якось так в Європейському Союзі така в них політика.
Я починаю, я, я починаю розуміти, навіщо молодіжному департаменту <laughs> нове ка пе інвестицій.
Питання. Грант.
Ні, ну колеги, це ну, грантові гроші, це гроші, які треба
Ні, так а насправді, насправді
Ні, ні, ну,
брати.
зараз правда дуже багато рі- різних організацій, дуже
да, це добре, добре, добре.
Прошу підтримати, колеги.
багато грошей.
Це ну безкоштовні, як, безкоштовні кошти, так як це?
На шарика.
О! Це не перекладається на українську мову.
Так, пункт два чотири порядку денного ми вносимо зміни до міської програми муніципального розвитку. Заходи, які тут, про які йде мова у змінах, це та ж сама інвестиційна програма підвищення енергоефективності громадських будівель та програма модернізації вуличного освітлення. В зв'язку з сервісним, необхідністю сервісного обслуговування обладнання, яке вже встановлено в рамках інвестиційної програми, ми збільшуємо суму, прогнозний обсяг фінансових ресурсів для виконання програми на двадцять п'ятий — двадцять шостий роки. І в зв'язку з підвищенням курсу євро запланованого, ми змушені під, ну, підвищити прогнозний обсяг фінансових ресурсів програми.
Якось так.
А фінансування програми з яких коштів?
Е, Фінансування програми з бюджет Дніпровської міської ради і кре- ну, саме програми, якщо, то бюджет Дніпровської міської ради, е, кредитні кошти та кошти грантові.
Бюджет Дніпровської міської ради?
Е, Модернізація вуличного світла, там кредитні кошти і м, кошти міського бюджету Дніпровської міської територіальної громади.
Угу. Угу.
Тобто ми е, вже розраховуємося за кредитні кошти, віддаємо тіло кредиту і віддаємо відсотки, е, маржу.
Так, колеги, є запитання? А хто у вас профільний?
Ні.
Е, м, Хмельников.
Теж Мельников ще теж не підписував.
Десяті, десяті вони засідають.
Колеги, давайте підтримаємо. Угу, дякую. Все у вас?
Так.
До побачення.
Дякую, до побачення.
У нас все?
Так.
Колеги, порядок денний вичерпаний. Усім дякую за співпрацю. До побачення.
Всім гарного дня.
До побачення, до побачення.
Слава Україні, колеги. До побачення.
Героям слава.
Ну, отлично.
Ну.